Масовий обстріл в двадцятих числах знову. Дивіться, як я правильно сказала за сімнадцяте число. Вночі вгатили. Я в шокі. Усик планує йти в президенти. Ну, у нас вже Кличко є мер Києва, ще Усик піде в президенти і вже все. Заживемо. Я не маю проти нічого Усика і не маю проти Кличка як спортсменів. Кожен має бути на своєму місці. Ви найбільше збираєте на стрімі? Я не знаю. Я, ви знаєте, що я в Тіктокові не заробляю кошти, я не стремлюся до такої якоїсь популярності от, тіктоковської. У мене якось воно само, знаєте. Деколи мене запитують, там, а що там, туди, куди, знаєте, таке, я не знаю. Тобто воно якось само, знаєте, так як взяти як перегляди роль, ролики ці, що випускаю. У мене малі були в шокі, тобто це досить великі показники того, що є. Як це ти робиш? Кажу, я не знаю, воно само. Ну, от воно само. А й останній ролик, а й останній ролик ви бачили, да? А скільки хейту, а скільки ж цього пішло недобрих людей. Ой, ну що зробиш? Ви всі хотіли знати, коли за Т Ц К. Я ж сказала, ну, бо ж на кожному ефірі про Т Ц К, Т Ц К. Ну, зробила ролики, потім всім не понравилося чогось. Оля, сьогодні буде тихо. Кожен день я не бачу зараз взагалі в Україні, щоб було тихо, на жаль. Вони кожен день гатять. А ви робіть своє, нам подобається. Я так і роблю, тому що, ви знаєте, досить велика аудиторія, яка в мене є, і я досить, я кожну людину ціную, поважаю і дякую. Також в Тіктокові, я ж не в Тіктокові, в Телеграм-каналові, я завжди кожний ранок. У мене ранок починається з практики, також є всіх людей, які там є. Я роблю захист для людей, я читаю мантри для цих людей, для захисту, для благополуччя. От, наприклад, хто в мене вже досить давно, хоча б з рік є, от скажіть, як ваше життя помінялося разом зі мною? Це моя вдячність, я не беру ні в кого людей енергії, там не користуюся. Але от за таку підтримку людей я також даю свою вдячність от таким, надаю оберіги. Також багато я дала своє ім'я на розтерзання, тобто енергетичне поле, щоб люди користувалися ним. Коли людям потрібно щось зробити, виконати, вони мене просять умі, пані Ольга, допоможіть. Люди проходять кордони, люди здають екзамени, люди багато чого роблять. Це не те, що я себе хвалю, це відгуки людей.
І коли енергія моя надається, коли людина мене не хейтить і не обсмоктує. Є чисті люди, які от дійсно з душою, отакою, як я до них, в них все прекрасно. Ті люди, які обсосують мене, чи там ще щось є, то в тих людей я зараз говорю і раніше говорила, тим, на жаль, не буде допомагати. Що хоча б моя енергія буде притягуватися до вас, но там вже штамп є, обсмоктала, обрехала, наговорила, не довірилася. І от він є, енергія моя відходить. Олександр пише, ви мені дуже допомогли. І це не те, що я там якісь виставила програми, що от воно так має бути. Це просто закон енергії. Ну, от Світлана пише, Олечка, я до вас зверталась в думках про допомогу, все вийшло, дякую. То от ще щира людина, от їй допомогло. Де ви навчалися в езотериці? У мене не один вчитель, у мене досить велика база вчителів, з якими я навчалася. Є ще живі вчителі, слава Богу, я задоволена. Є, які вже померли. Але це не може бути одно, тому що в мене була мета така, що я не хочу, наприклад, в одній сфері працювати, тобто брати якийсь егрегор, наприклад, християнський, і в християнстві працювати. У мене завжди була мета і моя мрія повністю всіма егрегорами, тобто всіма енергіями працювати. І я не можу сказати, що я вже такий, знаєте, мах-мах, але в мене досить непогано виходить. Ой, Галина пише, мій син всю сесію з вами здав, <laughs> класно. Але в мене досить непогано це виходить. Якось так. Сьогодні у нас якийсь такий, знаєте, тихий, тихий, мирний вечір. Так, а як то працює? Так, а як то працює? А то як то працює, це моє напрацьовання енергії роками. Це потрібно бачити, це потрібно розуміти. Це дається від народження, цьому неможливо навчитися, так? Але його потрібно структуризувати, коли є дар, він йде хаотичний. Тобто його потрібно поставити отак, щоб воно працювало во благо або в розрушення, але щоб ним навчитися коригувати. Бо тому що якщо ходити тут, знаєте, не розуміючи, не бачучи, не структурувати його, як, як по полочках розкладено, тоді починається хаос. І це досить рушимий процес йде, тому його навчатися обов'язково потрібно. Я завжди говорю, що навчатися обов'язково потрібно, тому що сила є, ума не надо, знаєте, ну, потрібно ще включати ум і холодний розум. Його потрібно розвивати, його потрібно розвивати. Розвивати як? Знаннями.
Це розпаковка знаннями йде, а не все. Я ж кажу, сила є, ума не надо, ну, але знання нам всі не даються зразу. Тому що якби, знаєте, так, одним щелчком дали дар і, і знання, то людина їде мозгами. Це поступово воно має бути, і людина має доходити до того, до того рубежа, що от, розуміння, як це працює. Ви знаєте свою долю, і я не хочу її знати, якщо чесно. Я не хочу дивитися, я хочу жити тут і зараз, і я хочу приймати якісь проблеми, я хочу приймати якусь злагоду, любов. Тобто для мене це як гра йде. І коли в мене якісь є проблеми, знаєте, я також є людина. І для мене таке, опа, знаєте, як Маріо, пройти треба. Ви бачите кінець війни, так, Галина, бачу його. Ви можете побачити, коли людина помре, можу побачити, коли людина помре, але хочу вам сказати одне: не лізьте туди. Я не рекомендую лізти, коли людина помре, тому що це є наказуємо. Вибори будуть в цьому році, скоріш за все, не вибори, якісь, я не знаю, що це таке, це... Я не можу сказати це, назву, назвати це виборами, може це референдум буде. Ну, і також якісь будуть знову мінятися стула. Побільше нам таких людей, таких як ви, бо тепер багато темних і злих. Я також можу бути зла. Я можу бути темна, темнюча і чорна. Знаєте, чим біліше біле, тим темніше чорне. І з якої сторони ви мене бачите? Зеленського посадять, ні, а не посадять його. Ви жартуєте, ви світла людина. Ні, Оксана, я можу бути, я кажу, я можу бути і така, і така. Чим біліше біле, тим чорніше чорне. В залежності, як до мене люди ставляться. Слов'янськ окупують? Ні, я не бачу окупації. Досить багато бачу, там буде прильотів, розрухи якоїсь буде, ну щоб окупації там не буде. Коли закінчаться тривоги і ракети, якщо ми будемо спостерігати як за енергіями, то от грудень місяць дуже тихий буде. А квітень місяць, мені взагалі, я аж боюся квітня місяця, він якийсь буде шалений. Ну, досить важкий квітень буде. Березень такий буде, як лютий, може трошечки краще, а квітень дуже, досить важкий для нас буде. Травень більше ми вже будемо розуміти, що нам робити, як нам робити. І так же саме літо, воно ще буде проходити таке якесь незрозуміле. Після війни буде амністія, так. Після світла, коли буде покращення? При завершенні отопального сезону, але я не можу вам сказати, що це буде покращення, покращення. Все рівно ми будемо сидіти в чергах. Взагалі потрібно переходити, я вже собі так думаю, що це, скоріш за все, будуть нас спонукати, щоб ми робили свої енергетичні станції якісь. У Польщі буде війна, так. Оля, чи будуть сильні прильоти по Києву? Так, що будуть. Краматорську окупації не буде, я вам відповіла.
Що буде з Україною при Третій світовій? Буде виробляти багато оружия, якого буде продавати. Також чоловіки військові, які за бажанням будуть створювати, створюватися якийсь буде легіон, і вони будуть йти воювати. Но то буде за бажанням, то не примусово буде. А так Україна, вона вже буде в такому спокої. Яка весна буде літом, а і звідки я знаю? Наша Україна, вона ж велика, в кожному регіоні різна погода. Ви що? То виходить, в цьому році війна не закінчиться, гаряча фаза закінчиться. А війна, я завжди говорю, що вона до тридцятого року, поки не повернуться всі наші території окуповані до нашої неньки України, коли будуть вже кордони, не лінія розмежування, а кордони. Тому я кажу, зараз нам дуже починають продавати цю е, заморозку як завершення війни. Не ведіться на цю заморозку і не ведіться на це завершення війни. Мобілізація буде до тридцятого року? Ні. двадцять сьомий рік вже ми будемо бачити зміни і реформи. Олічка, бомбити перестануть в цьому році. В цьому році перестануть бомбити. Так хочеться. Олічка, а що за Херсонщину скажете? Будуть звільняти Херсонщину. Зеленський буде правити ще п'ять років. Ну, та як Путін. То що, що нам п'ять років? Хай двадцять править. Нікополь окупують? Ні. До України якась відійде територія. Росія буде розпадатися, і до України буде проситися і Білгород, і Ростов, і Курськ. Вони будуть проситися до нас. Але нам їх треба. Нам їх треба. Суми розіб'ють. Якщо Суми до сих пор не розбили, то їх і не розіб'ють. Суми дуже постраждають. Та вони і зараз страждають. Там, до речі, весною знов почнуть лізти. Знов почнеться движення туди, але це буде відволікаючий маневр, який, щось мені здається, що перетягнути якісь наші сили на цей напрямок знову. Я не бачу там такого, що прямо масово, так як вони лізли, знаєте, але будуть знову так щипати, пробувати, і це знову буде весною знову движення про Суми. Як Полтавська область може бути в окупації? Я цього не розумію. Обмін коли буде? Кінець лютого, початок березня. Куп'янськ, як ви вважаєте? Вважаю, що ні. Куп'янськ буде за Україною. Скажіть, будь ласка, за Запоріжжя. Дивіться, зараз останні новини. Як я казала, що Запоріжжя не окупують. Бачите, наші вже почали їх гнати назад. Казала, казала. Харків теж вистоїть. Зараз повністю Україна йде, фонить в двадцятих числах знову масовий сильний обстріл по всій Україні. Також Західна Україна, Львів, бути обережними. Львів, Стрий, нерухомість впаде в ціні, осінь. Зараз весною почнеться підйом і осінню буде щось спад.
Крим повернеться, так повернеться. Чи буде затоплення лівого берега Києва? Ні, я не бачу. Олічка, довго ще чекати, що відкриють кордони? Ще довго. Можете ще поки навіть чемодани витягувати. Що буде з доларом? Долар буде рости. Будемо з газом, будемо з газом, і соляркою будемо. От бачите, ви кажете мені дивитися на Орбана, чи воно виграє, чи ні. Ну, я ж не годна успокоїтися за нього. В нього буде, напевно, срачка. От чесне слово, мене сьогодні знов він тригерить і тригерить. Можна витягувати валізи тільки жінкам, так. Тіче до рашки, хай просериться трошки в себе в країні. Тарифи піднімуть, так піднімуть тарифи. Чи зруйнують ГЕС? Ні. Буде такі моменти, що досить багато в новостях ми будемо бачити. До речі, якщо брати по новинах, досить багато знов буде вкидів. Росія нами так маніпулює, що аж, аж страшно, от реально страшно, от як вони маніпулюють. До речі, якщо дивитися закордонні газети, закордонну інформацію, попідкуповлювали гадюки всіх. І вони такий бред несуть, що не знаєш, де правда вже, де брехня. І от на людському сознанні і розумі вони наскільки маніпулюють, наскільки людей вводять в таку якусь глибину паніку, що от це можна мозгами поїхати. Фільтруйте, будь ласка, дуже сильну інформацію. Також досить багато зараз в інфопросторі, досить багато підкуплених блогерів, які вважаються українськими, але з російськими наративами. Досить багато. Також є багато езотериків. Я зараз нас на інфопросторі досить багато бачу, які проплочені Російською Федерацією. Я така прикольна своїми висказуваннями. Мене Артур хотів перевчити, бачите? Що, скаже, зараз будеш перевчатися. У мене такі меморандуми були за, за то перевчення, щоб я навчилася правильно розмовляти. В квітні буде важче, в квітні буде дуже важко. От чесно, я не хочу вас лякати, але квітень ми маємо готуватися до важкої, ну, що, що важко буде. І інформативно буде важко, і фізично буде важко, тому що і хлопцям буде важко на фронті. Ну, досить квітень буде такий сильний. І, до речі, якщо брати в квітні, то досить буде багато позитивних новин, але їх треба буде вичерпувати, знаєте, з дьогтю треба вичерпнути, ото прекрасне. Переживемо, обов'язково переживемо. Зараз має знайтися зв'язда, яка напише, що вже все кінець, зараз умремо. Світло подорожчає, подорожчає світло. І в Чехії буде війна, вся Європа буде включена в військові дії. Так, хто ще до мене не зареєструвався на телеграм-канал «Магія на допомогу», всіх я вас кличу. Там буде проходити обряд на сімейне благополуччя. Також в телеграм-каналі я кожен день людей підтримую і ставлю захист, і Оберігаю. Всіх запрошую на телеграм-канал «Магія на допомогу». Що лікарі кажуть? А що лікарі кажуть? То зараз кажу, що кажуть. Лікарі мені кажуть, що в мене роздвоєння лічності і також шизофренія. І я працюю на ГУР і на українську владу. То й кажуть, ще таблетки виписують, заставляють мене пити. Ну, а як відповідати? Що буде з Німеччиною? Таїса, в Німеччині також будуть військові дії. Прикольно, що частина людей повірять в хворобу. Та це їхні проблеми, а я тут до чого? Це ж їхні проблеми. Я свою енергію на них не виділяю. В цьому році кінець буде, буде. А можна цю третю світову обійти, на жаль, ні. М-м. Вже досить багато втрачено часу і людяності втрачено. Тому обов'язково воно має бути. Нові енергії, нова ера. Старе відходить, нове приходить. І це невід'ємна частина цього. Шкода. Росія там буде задіяна в Третій світовій. Частково так можу сказати, що вона буде зализувати, Росія вже буде зализувати рани. Себе зализувати, коли почнеться Третя світова. Їй буде не до того, вже не до війни. Німеччина буде воювати з Р Ф так. Спочатку Росія піде на Балтійські країни, повністю все НАТО, Євросоюз будуть воювати з Росією. Потім почнеться війна Китай, Індія, Пакистан. Ми будемо спочатку бачити Індія, Пакистан, потім Америка з Китаєм, і це і третя світова, вона така буде. А як Америка в'яжеться, то це вже країни НАТО, Європи, вони будуть причетні до Третьої світової. Тому я кажу, не треба нам ні НАТО, ні Євросоюзу. А в Бельгії буде війна, а Бельгія до НАТО відноситься? Страшно. Та не бійтеся. Ви ж в Україні. Чи нас зачепить Третя світова? Ні. Третя світова почнеться в цьому році? Ні. Розкачку ми будемо десь середина року вже бачити. Можна сказати, холодну війну. То буде десь двадцять восьмий, двадцять дев'ятий рік, десь отак. Нам досить цієї війни, нам її аж вище голови досить. Коли розквітне Україна, з двадцять сьомого року ви вже будете бачити відновлення нашої України. Будуть підписувати досить багато, і вже підписують навіть з двадцять п'ятого року, почали підписувати досить багато договорів, які будуть відновлювати Україну. Європа закриє всі кордони, кому закриє всі кордони? Для Російської Федерації, да. Вона вже, здається, закрила, не знаю. Що бачите за Хмельницьку атомну? Нічого не бачу. Там все добре, спокійно. А будуть розбудовувати, якщо ви маєте на увазі, що буде далі Будуть розбудовувати. Запрошую на двадцять сьоме нуль друге на обряд, який буде відбуватися на сімейне благополуччя. Всіх спокійної, мирної ночі, тихого, гарної ночі, солодких, гарних снів. Всього найкращого. Пока-пока.